Вправа 1217. Порівняй, не виконуючи обчислень. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 2,7 у квадраті і 0. Ну що ж, що означає мінус 2,7 у квадраті? Це означає, записуємо мінус 2,7 у квадраті. Це означає запис, що у нас буде мінус 2,7 множитись на мінус 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів, тобто це буде 2,7, що множиться на 2,7. Обидва множники у нас додатні, отже, цей добуток у нас більше нуля. Є? Ну що ж, що ми тоді маємо записати? Що у нас мінус 2, пишемо мінус 2,7 у квадраті буде більше нуля. Є? Переходимо до другого завдання. 0 і мінус 1,9 у кубі. Ну що ж, що означає мінус 1,9 у кубі? Отже, записуємо, що у нас мінус 1,9 у кубі це дорівнює. Цей запис означає, що у нас мінус 1,9 множиться на мінус 1,9 і множиться на мінус 1,9, і це дорівнює. Ну що ж, розглянемо перший множник, перший добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це буде 1,9, що множиться на 1,9. І цей множник ще необхідно домножити на мінус 1,9. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми не будемо рахувати цей множник, але він буде додатній, ми помножимо на від'ємне число, то у нас добуток буде від'ємний і він дорівнює добутку модулів. Тобто це буде мінус, а в дужках записуємо 1,9, що множиться на 1,9, що множиться на 1,9. Ну що ж, це буде від'ємне число. Ну, якщо воно від'ємне, то від'ємні числа у нас менше нуля. Є? Ну і навпаки, якщо ми порівнюємо 0 і тоді і мінус 1,9 у кубі, то 0 у нас буде більше, бо мінус 1,9 в кубі – це від'ємне число. То записуємо, що 0 у нас більше за мінус 1,9 у кубі.
Переходимо до третього завдання. Потрібно порівняти мінус 5,2 у квадраті і мінус 4,3. Отже, записуємо, що таке мінус 5,2 у квадраті. Цей добуток, це піднесення до квадрату означає, що у нас є добуток мінус 5,2, що множиться на мінус 5,2. Так? І оскільки обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, і він дорівнює добутку модулів. Тобто 5,2, що множиться на 5,2. Ну, це додатнє число, воно більше нуля. Так? А мінус 4,3 менше нуля. Тобто 0 у нас більше за мінус 4,3. Ну і взагалі будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне. А записуємо, що тоді виходить у нас мінус 5,2 у квадраті. Це більше за мінус 4,3. Переходимо до четвертого завдання 1,8 і мінус 2,9 у кубі. Ну що ж, що означає мінус 2,9 у кубі? Це означає, що у нас є множники мінус 2,9, що множиться на мінус 2,9, що множиться на мінус 2,9. І це дорівнює. Перше множення розглянемо. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів, тобто це 2,9, що множиться на 2,9, залишається ще помножити на мінус 2,9. Тепер у нас один із множників від'ємний, то добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів. Тобто це буде мінус 2,9, що множиться на 2,9 і множиться на 2,9. Ну що ж, звичайно, що це від'ємне число, воно менше нуля. Так? Але 1,8 додатнє число більше за 0. Є? Ну що ж, тоді ми можемо сказати, записуємо, що у нас 1,8 це більше, це додатнє число, більше за від'ємне число мінус 2,9 у кубі. Ну що ж, переходимо до наступного, п'ятого завдання. Мінус 82 у квадраті і мінус 82 у третій степені. Ну що ж, знайдемо, чому дорівнює мінус 82, що означає цей запис мінус 82 у квадраті.
Це означає, що у нас мінус 82 множиться на мінус 82. Ну і це дорівнює, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. 82, що множиться на 82, і він більше за 0. Є? Гаразд. Ну а зараз знаходимо мінус 82 у третій степені. Записуємо, що це мінус 82 у третій степені. Цей запис означає, що у нас мінус 82 множиться на мінус 82 і множиться на мінус 82. І це дорівнює. Добуток перших множників мінус на мінус. Так, обидва множники у нас від'ємні, це будуть додатні. Записуємо як 82, що множиться на 82. І потрібно ще раз помножити на мінус 82. Ну що ж, цей добуток у нас буде менше нуля, тому що це буде мінус, а в дужках записуємо 82, що множиться на 82 і множиться на 82. І це у нас менше нуля. Ну що ж, виходить, що 82 у квадраті більше нуля, а мінус 82 у квадраті більше нуля, а мінус 82 у третій степені менше нуля. Ну що ж, тоді що нам треба записати? Що додатнє число у нас більше, ніж від'ємне. Отже, записуємо, що мінус 82 у квадраті це більше за мінус 82 у кубі. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус 3,1 у третій степені і мінус 3,1 у третій. Зверніть увагу, що тут є дужки. Розпишемо, що означає мінус 3,1 у третій степені. Записуємо мінус 3,1 у третій степені. Це дорівнює. Це означає, що у нас мінус 3,1 множиться на мінус 3,1 і множиться на мінус 3,1, і це дорівнює. Ну що ж, добуток перших членів у нас обидва множники від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів 3,1, що множиться на 3,1. І потрібно помножити на мінус 3,1. І це дорівнює. Ну що ж, зараз один із множників від'ємний, то добуток буде від'ємним, і він дорівнює тоді мінус. Записуємо добутку модулів, це буде у нас 3,1, що множиться на 3,1 і множиться на 3,1. Цей запис означає мінус 3,1, що множиться саме на себе, таких множників 3, це буде 3,1 у третій степені. Є? Ну що ж, тоді виходить, що якщо їх порівнювати, ці значення, то треба поставити знак дорівнює. Записуємо мінус 3,1 у третій степені це дорівнює мінус 3,1 мінус 3,1 у третій степені. Є? Ну що ж, ось таке завдання на піднесення до степеня раціональних чисел. На цьому вправу завершено.